Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Щури продовжують тікати з корабля. Троє російських фехтувальників Костянтин Лоханов, Сергій та Віолетта Біда, які виїхали до Сполучених Штатів Америки після вторгнення Росії в Україну і відмовляються від його підтримки, висловили бажання представляти американську збірну на Олімпіаді 2024 у Парижі. Олімпійські та паралімпійські комітети, а також Федерація фехтування США підтримують наміри спортсменів, щоб вони отримали американське громадянство до Олімпійських ігор, які розпочнуться 26 липня. Сенат і Палата представників мають ухвалити законопроект, який надає фехтувальникам громадянство Сполучених Штатів Америки, який ще має підписати президент країни Джо Байден. Відкритий чемпіонат Австралії 2024 року стане історичним для українського тенісу. Вперше в основній сітці мельбурнського турніру серії Гранд Слем виступлять 7 українських тенісисток: Сіяні Еліна Світоліна, Ангеліна Калініна, Леся Цуренко, а також Марта Костюк отримали місця напряму. Після перемог у фіналах кваліфікації до них приєдналися Даяна Ястремська, Юлія Стародубцева та Дар'я Снігур. Тим часом українська тенісистка Надія Кіченок з Дніпра разом з Анною Даніліною з Казахстану програли у двох сетах у півфіналі парного розряду WTA 250 у Хобарті, Австралія, дуету з Китаю Гуо Хуаньой Сіньо Янь. Продовжує приємно тішити волейбольний клуб «Прометей» після перемоги 3-1 чоловічої команди над турецьким Фенербахче плей-офф Кубка ЄКФ у п'ятому турі групового етапу жіночої ліги чемпіонів. Дівчата знову ж таки номінально вдома у румунському місті Міовені з ідентичним результатом 3-1 святкували успіх у зустрічі з французьким Волеро, якому вони поступилися у першому колі у трьох сетах. Нині вони були сильнішими у двох стартових партіях 25-20 та 25-13, а в третій поступилися суперницям на більше-менше 24-26. Натомість у четвертому сеті досягли відчутної переваги 25-16 і здобули другу звитягу на груповому етапі. На жаль, попри 6 очок у турнірній таблиці, наша команда залишилася на останньому рядку. Надто багато було втрачено перед цим. Втім, ситуація тут настільки заплутана, що у разі перемоги у шостому заключному турі 16 січня, знову ж таки в Міовені, над румунською Алба Блаж, яка йде третьою, Прометей може піднятися навіть і на друге місце. Нагадаємо про те, що переможці квартетів напряму вийдуть до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Всі другі команди та одна з третього місця з кращими показниками сформують три пари, які розіграють путівки до чвертьфіналу. Інші чотири колективи з третіх місць будуть переведені до чвертьфіналу Кубка ЄКФ. Українська спортивна пара з Дніпра Софія Голіченко і Артем Даренський посіли 11 місце у фіналі чемпіонату Європи з фігурного катання. У довільній програмі вони були 10-ми, у короткій 12-ми. Голіченко і Даренський вдруге у кар'єрі виступали на чемпіонаті Європи з фігурного катання, де дебютували 2 роки тому, завершивши змагання 15-ми. Андрій Шевченко у разі свого обрання на посаду президента Української асоціації футболу, вибори якого відбудуться 25 січня, сформує штаб керівництва, до якого увійдуть два перших віце-президенти, три віце-президенти, генеральний секретар, що відповідатиме за адміністративну роботу, та 18 членів виконкому. Для порівняння, в нинішньому складі виконкому УАФ 43 функціонери. Нагадаємо про те, що найближчими днями Шевченко проведе низку зустрічей з очільниками прем'єр-ліги і професійної футбольної ліги, а також керівниками обласних асоціацій за географічною ознакою 16 січня у Львові, 17-18 січня у Києві, 19 в Одесі і 21 січня у Харкові. Зваживши усі плюси та мінуси від можливого трансферу, київське «Динамо» відмовилося від підписання півзахисника спортивного клубу «Дніпро-1» Олексія Гуцуляка, який попрохав зарплату у 40-50 тисяч євро на місяць, після чого динамівці вирішили зосередитись на інших варіантах для підсилення. На теренах нашої держави під гаслом «Разом переможемо» стартували і набирають обертів змагання нового формату, розроблені відповідно до світового та європейського досвіду пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги серед учнів України. На теренах нашої держави під гаслом «Разом переможемо» стартували і набирають обертів змагання нового формату, розроблені відповідно до світового та європейського досвіду пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги серед учнів України. Вони триватимуть до червня поточного року з 5 видів спорту – баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу. До участі в них заявилися вже понад 11 тисяч команд, на які очікує 5 захопливих спочатку відбірних етапів на різних рівнях – шкільному, територіальному, районному, обласному впритул до фінального всеукраїнського.
На Дніпропетровщині підтримали проєкт «Зіркові спортсмени». Ми вже створили оргкомітет. Він працюватиме в координації з усіма службами. Вони подбають про безпеку дітей. Приєднуйтесь до змагань. Це можливість покращити фізичну форму, проявити лідерство, знайти нових друзів. Головне – відволіктись від війни. Всім учасникам бажаю успіху. Пліч-опліч, разом переможемо.
Попри військовий стан і вирішення безлічі невідкладних щоденних питань, очільник області знайшов час у своєму насиченому графіку, щоб особисто разом з амбасадорами проекту, призеркою Олімпійських ігор з веслування академічного Діною Міфтахутдіновою, старшим тренером жіночої збірної України з фехтування на шпагах, чемпіоном світу Богданом Нікішиним, гравцями баскетбольного клубу «Дніпро» Сергієм Загребою, і Михайлом Шкодою та голкіпером спортивного клубу «Дніпро-1» Яківом Канарейкіним з дотриманням усіх безпекових норм відвідати 121-шу гімназію Дніпровської міської ради, щоб ознайомитися з ходом налаштування і тренувань учнів до майбутніх випробувань на теренах змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Всі вони командою навіть взяли участь у виставковому поєдинку з волейболу, після чого довго спілкувалися на різноманітні теми. Юнаків, звісно, цікавили зірки світового і українського спорту, їхній шлях до здобутків і звершень. У свою чергу Сергій Петрович у відповідь проявляв інтерес до того, як школярі готуються до змагань і яка допомога потрібна. Загалом панувала продуктивна розмова, комунікація і порозуміння, які мають принести гарний, позитивний підсумковий результат.
В наш час це дуже важливо, те, що проходить зараз в зв'язку з агресією Російської Федерації, ми повинні відволікати нашу молодь від того, що проходить спортом. А саме спорт – це здоров'я нашої нації. І дуже добре, що є можливість сьогодні проводити такі заходи. Це дуже добре. І сьогодні я дуже вдячний, дуже радий, що є можливість приїхати до школи, поспілкуватися з дітьми. І закликаю всіх дітей, закликаю всіх вчителів, закликаю всіх батьків активніше приймати участь в даному русі.
Дуже класно, дуже сподобалось, тому що я сам пам'ятаю, як я починав в шкільних залах тренування свої, в шкільних дворах і так далі. І я вважаю, що ця програма дуже, дуже буде корисною для нашого майбутнього, тому що де, якщо не тут, починати свої спортивні змагання.
Мені дуже сподобалося, дуже приємно. І БК Дніпро буде підтримувати і приймати участь у таких діях. І будемо слідкувати далі.
Мені завжди приємно спілкуватися з молодими спортсменами, особливо з діточками. Тому дуже сподіваюся, що такі маленькі починання з шкільного спорту будуть для них такими важливими у досягненнях. І для мене особисто все почалося з шкільного спорту. Тому я дуже радію, що діточки продовжують займатися спортом, мріять, разом переможемо.
Відвідав Сергій Лисак і тренування юних футзалістів, яким побажав успіхів у прийдешніх стартах. А гулівер Сергій Загреба після завершення всього навіть встиг дати майстер-клас юному прихильнику баскетболу, чим також разом з усіма відвідувачами вселив впевненість у тому, що у команд Дніпропетровщини на проєкті «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги під гаслом «Разом переможемо, все буде добре». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.